Планета кіно. Це щось. Розумне життя на Марсі існує. Викликаю підкріплення землі. Підкріплення на підході. Агента Бернарде, ви не призначені для цієї місії. Викиньте, цього не з корабля. Це ми. Наскільки я торопаю, зараз ми знаходимось Це на планеті Марс. Ні-ні-ні, Будь ні, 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 ласка. Наскільки я торопаю, великий монстр зацікавлений цим об'єктом. Я прибув на Марс єдиною метою зловити монстра. <звук1> Але буду відвертим, монстр зловив мене першим. <сусп introductory> монстр має слабке місце. Я позичу всього кілька пір'їнок. Добре-добре пір'ї собі. Танцюю, танцюю. Ла ла. моя голівонька. моя голіванька. Міко, Без паніки. Діти, я доробаю у великий небезпеці. У мене відчуття, ніби ти став моїм другом. Другом? Другом? Чого ти не Це зовсім не смішно. Бернард. Місія Марс. Цього разу ти не втечеш. Ой-ой. Мене покалічив у кіно з 9 січня